Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Всіх щиро вітаю з світлим святом Великодня. З Великоднем вас всіх. Бажаю щастя, радості, здоров'я, міцного, всього лише найкращого. Аби був мир і здоров'я, будемо працювати. Так, пропоную вам невеликий огляд наших посівів, а саме пшениця дворучка. Ось дивіться, пшениця дворучка. В такому стані. Посів проводився 23 березня. Значить, тут попередник соя, як можете бачити по рештках. Основний обробіток ґрунту. О, ось дивіться, до речі, Холден вже сіє кукурудзу. АТК сіють кукурудзу. Значить, обробіток ґрунту з осені дисковка. Потім весною закрили вологу. І передпосівний обробіток був також дискування. Ще раз зробили дискою. І оце посіяли. Сіяли ми нашу дворучку. Норма десь 220 кг на гектар. Ну, бачимо зараз густоту 5 мільйонів. Густота 5 мільйонів зараз на полі. Так може бачити туди до берега. 5 мільйонів густоти. Ось така діляночка. Значить, посів проводився 23 березня. Протруювали ми нашим протруйником Паскаль, діючі речовини флудіоксоніл, тебуконазол, азоксистробін і тіаметоксам. Ось бачите, тут такий клаптик не наш, а там донизу і тут донизу наш. Пшеничка до берега. Все наше. Ось такі маємо чудові сходи, такі рослинки. Вирвав без корінця, але бачимо глибину. Ну, тут раз, два, 3 сантиметри. Ось дивіться, вже на ячменові тільки-тільки виходить цей другий листочок. А тут він уже є. Ось дивіться, вже є два листочки. Ну, тобто фаза розвитку більше. В ячменю він тільки-тільки виліз звідти.
А тут уже кращий розвиток. Нагадую, 23 березня сіяли. В рядок нітрамофоска латвійська 6, 26, 26 і сірки 6. Ну, тобто діамофоска по формулі. Ось дивіться, вологи вистачає. Зверху утворилась кірочка після дощів. Але далі вологий ґрунт. Дивіться, який дуже вологий ґрунт. Вологи вистачає. Так що такий маємо стан рослин, такий стан рослин, такі справи. Бур'янів не спостерігається так багато, тому якось так. Так, продовжуємо наш огляд, шановні аграрії. А ось ця діляночка пшениці ярої Тюбалт, чисто яра пшениця. І вже бачимо, що дворучка вона стартує набагато краще, набагато швидше йде в ріст. Тому що це дворучка. Вона взагалі повинна сіятись восени. Але ми практикуємо посів весняний. В принципі, в хороший рік урожайність не відрізняється. Я ж кажу вам, я ж вам показував, що в цьому році вона сипнула 60 центнерів. Ну, для весняного посіву дворучки це достатньо, я вважаю. В зв'язку з нашою технологією, з нашою кількістю внесеного азоту, то це, я вважаю, вона нормально сипнула. Також бачимо, два листочки є. Ось бачимо два листочки рослинки. Тут обробіток ґрунту дещо відрізняється. Тут весняна дисковка. Один слід ми здискували, я вам відео знімав. Здискували і потім боріньми, нашою цепкою важких борін, присадили його, розробили під посів і бачимо таку картину. Вологи, в принципі, вистачає. Зверху сантиметр кірка. Далі бачимо вологий ґрунт. Закатковане все. Це як не може бути. Ну, земля тут така, не м'яка. Закатковано добре. Ну, будемо дивитися. Може, це таке ущільнення через те, що весняна дисковка. Будемо дивитися. Це свого роду експеримент. Ось так, дивіться, йдемо до гори, то рядочки краще видно, донизу гірше. Але, в принципі, також посів був 23 березня. В принципі, на даний час виглядає досить непогано. Досить непогано. Вон там тако, дивіться, вдалечінь, то зеленить.
Так, бур'янів так, щоб не спостерігається. Звісно, є ниточки, але так, щоб вже дуже там, ну, немає. Так, все, поїдемо туди вниз, бачите там. Туди вниз ще поїдемо. Лягає, продовжуємо огляд наших ярих пшениців. Наступна діляночка така. Також тут аналогічний обробіток ґрунту, весняна дисковка. Потім боріньми ми його присадили, розробили. Селітри під посів не вносили, під посів ярих пшениців і дворучки. Селітри не вносили, лише в рядок міндобриво комплексне 6, 26, 26. Тобто азоту 6 кг, фосфору 26 і калію 26 в 100 кг фізіологічної ваги добрива. Тут вона ніби краще, тут сама по собі така ділянка біля берега. Тут, ось бачите, вже осока, берег. І тут біля берега воно ніби краще. Густота 5 мільйонів. 100% що тут є 5 мільйонів, бо вона густенька. Дивіться, які рядочки. Дивіться, які рядочки гарненькі. Це яра пшениця Тюбалт, нагадую. Бачите рештки. Решток небагато. Ось такі рядочки, дивіться, туди. Пшеничка класна. Так, ось бачите, два листочки вже має. Ось бачите, глибина вам посіву. Буквально 3 сантиметри. Так що такі справи. Все тоді. Всім дякую за увагу. Ще раз вітаю всіх зі святом Великодня. Бажаю щастя, радості, здоров'я, миру, злагоди і нашої перемоги. Кому сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До нових зустрічей. З вами був Андрій Чабанюк. Все, до нових зустрічей. До побачення.